Я дуже надихаюся подвигами людей. Ось, особливо, коли розповідали, да, про Андрія, як він забрав побратима ось, з пекла, да, ніс на руках. Це і є, знаєте, це і є вірність. Я про таку вірність мрію, щоб вона у нас була один до одного, щоб вона у нас була до Христа. Ось. Але наша вірність до Христа, вона проявляється нашим життям тут на землі. Ось. Вірність до пасторів, вірність до служителів, вірність до братів і сестер. Коли ми, знаєте, готові все залишити. Залишити свої справи, залишити інколи навіть свої домівки для того, щоб підтримати когось, допомогти комусь послужити, поїхати в якесь село, да, або капеланами десь поїхати. Це є оця вірність. Знаєте, вірна людина, вона готова за свою вірність померти, якщо це треба, фізично. Ось. Особливо ми знаємо, що у нас є вічне життя. То слава Господу! Хочу вам сказати, брати та сестри, що Бог вірний. Бог вірний. Бог вірний. Це так сильно має бути викорбованим у нашому серці, тому що диявол, він буде завжди кидати нас у бік сумнівів, що Бог нас залишив, десь забув або не чує наших молитв. Ось, Бог вірний. І знаєш, що це його характер. І Біблія говорить, що Бог ніколи не змінюється. Тобто він не передумає бути вірним. У нього він не залежить від настрою. Ось, він завжди вірний, він стабільний. І це дуже велике, велике благословіння, що ми маємо такого Бога. Що ми маємо Бога, який не змінюється. Що ми так не буде, що завтра наш Бог стане вдруг іншим Богом. Він вірний, він такий, знаєте, як скеля. І це слава Господу. Але, знаєте, так буває, що дуже часто Бог приходить в останній момент. Що ви будете дивитися в Біблію, ось, то дуже часто Бог приходив рятувати в останній момент. Коли Бог врятував Мідраха, Сидраха і Авденаго в печі. Ось, коли Бог вивів через Мойсея народ з полону, коли на них наклали ще більше роботи, коли їм закрутили ще більше гайки, коли вже неможливо було терпіти, прийшов Бог. Знаєте, до мене Бог прийшов тоді, коли я сидів в ванні з перерізаними венами, от, випивши бутилку вина, ось, і тоді раптом у мене є порізи, що треба, це свідчення, ось, і в мене зупинилася кров. Ось. І потім ще була одна попитка суїцида, і Бог мене врятував. І сьогодні я служу Господу.
Краще до цього не доводити. Ось. Краще до Бога прийти сьогодні, якщо ти перший раз в церкві. Але так буває, що Бог приходить в останній момент. І оцей останній момент, отут можуть бути сумніви і суперечки всередині тебе, але ти маєш залишатися вірним. Ти маєш залишатися у вірі, у повноті віри і вірити в те, що Бог не залишив, Бог не покинув, Він все контролює, Він все бачить. І я кажу зараз не тільки в твоє життя, я зараз кажу в життя України також. Бог все бачить, Бог все виправить, і будемо бачити велику славу нашого Господа. Я сьогодні хочу проповідувати про коріння християнського життя. А коріння не історичні, а звідки бере взагалі силу наше християнське життя. Тому що коріння, воно питає дерево, да, воно черпає вологу, черпає воду з недрів землі, і потім ми бачимо красиві, квітучі дерева і смачні плоди. Тому я хочу говорити сьогодні про наше серце, про ставлення взагалі нашого серця до Христа, як ми маємо будувати сьогоднішнє життя, особливо в цей час. І це буде дуже созвучно з тим, що сьогодні ми говорили про нашого брата Андрія, але я буду говорити про Ісуса сьогодні. І не буду затягувати, буду читати 2 Коринтянам, 5 розділ, 14 по 21 вірш. 2 Коринтянам, 5 розділ, з 14 по 21 вірш. Апостол Павло пише: «Бо любов Христова держить нас, коли ми думаємо так. Якщо один помер за всіх, то і всі померли. І він помер за всіх, щоб ті, які живуть, більше не жили для себе, але для того, хто за них помер і воскрес. Тому ми відтепер нікого не знаємо тілесно, хоч пізнали Христа тілесного, але тепер більше не знаємо. Отож, хто в Христі, той нове творіння. Стародавнє минуло, тепер усе нове. Усе від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам служіння примирення. Адже Бог у Христі примирив світ із собою, незважаючи на їхні проступки, і дав нам слово примирення. Отже, ми посланці від імені Христа, і тому, наче сам Бог благає сьогодні через нас, від імені Христа просимо, примиріться з Богом. Бо того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми стали Божою праведністю в ньому. Ми бачимо, що апостол Павло пише, що Ісус помер за наші гріхи. І це так, і це факт. Але знаєш, у нього була ціль.
У нього була ціль, перша – це спасти нас від пекла. Ісус помер, щоб, взявши за нас наші гріхи, і вірою в це сьогодні, що у нас є першосвященник, і кров'ю якого ми оправдані і омиті від всякого гріха, ми звільнені від пекла, від вічного засудження. Ми звільнені від другої смерті. Знаєте, що є дві смерті, да, це вічне засудження у пеклі. І ми сьогодні перейшли від смерті в життя. Ми перейшли з пекла, перейшли на небеса. І це заслуга нашого Господа. Але послухай, ми залишаємося жити на цій землі. І у Бога було продовження плану твого спасіння. Бог не просто спланував, щоб ти сьогодні спасся і почав жити для себе, почав будувати своє життя без цигарок, без алкоголю, ось, радіти цьому життю, їздити по цьому світу і радіти. І це непогані речі. І це є в нашому житті. Я, до прикладу, дуже мрію побачити океан. Помочить ножки в океані. Кажуть, він холодний, це мені не дуже подобається. Але, і це нормальні речі. Але є генеральний план мого Господа. І апостол Павло каже, що він помер за всіх, щоб ми вже жили не для себе. Щоб ми жили для того, хто за нас помер. Знаєте, я спілкувався з однією мамою, у неї син загинув на війні. От. І він займався там певною діяльністю в своєму обичному житті. Ось. Для нього це було важливо, він вкладав туди душу, це такі там волонтерські ініціативи певні. От. І коли він загинув, мама його не підтримувала. Ну, якби ставилася до того нейтрально. Але коли він загинув за свої ідеї, да, то за стан свого серця, за відношення до України, до людей, вона почала продовжувати потім його справу. І коли я там з нею балакав, кажу, ну, якби, чого ви почали продовжувати справу? Вона каже, він за це помер, я не можу не продовжувати це. Це мій син, він за це помер, він вірив. Тому я хочу покласти своє життя, продовжуючи справу того, що він робив. Знаєте, сьогодні Бог, він дуже сильно мріє, і це було у його серці, у його плані, щоб сьогодні віруючі люди продовжували справу нашого Господа Ісуса Христа. Оце найголовне, що ми маємо сьогодні зрозуміти. Бог помер, спасши тебе від пекла, але у нього був план, щоб ти продовжував те, що почав Господь. Галатам 2 розділ, 19-20 20 вірш. Апостол Павло пише: «Через закон я помер для закону, щоб жити для Бога. Я розіп'явся з Христом. Живу вже не я, а живе в мені Христос. А коли тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, що полюбив мене і віддав себе за мене». Брати та сестри, справжнє християнське життя – це життя не для себе, а життя для того, хто за нас загинув, хто за нас помер. Амінь. Розумієш, коли ми про це думаємо, це має у твоєму серці має щось відбутися. Коли я перший раз почув Євангелія в своєму житті, коли пастор, дивлячись, там трошки вища сцена була, і я стояв під сценою, 26 років мені, 2013 рік, і він сказав, що Ісус любить тебе, Він помер за тебе. Знаєте, щось в той момент сталося в моєму серці. Моє серце, воно якби розірвалося, а потім наново шилося. І я почав дивитися на це життя взагалі, на себе, на людей, на життя іншим поглядом. Чому? Бо це торкнулося мого серця. Інколи, коли ти проповідуєш Євангеліє, люди кажуть, я не просив Ісуса за мене помирати. При цьому ще можуть ухмильнутися. Це люди нещасні. Це люди, які жорстокі у своєму серці. Це люди, які не пускають Євангелія в своєму серці. Але розумієте, якщо ми пустили Євангелія в серце, яке звучить, що Ісус помер за мої гріхи, щоб я жив тепер для Нього, це має змінити взагалі наше життя. Ми маємо почати жити для Бога, а хто живе для Бога, завжди є більше. Жити для Христа – це продовжувати справу Божу тут на землі. Апостол Павло каже, що у цьому уривку, да, він каже, що Бог дав нам слово примирення. Бог дав нам Євангеліє, яке здатне примирити людину з нашим Богом. Бог дав нам Євангеліє, яке здатне спасти людину від пекла, від залежності, дати свободу, дати надію, сповнити серце любов'ю, змінити розум, змінити життя, змінити поведінку, змінити абсолютно все. Але дуже часто, брати та сестри, ми можемо таку крайність, знаєте, впадати. Я по собі це знаю. Дуже хочеться інколи Бога використати для свого життя.
Бо буває у вас так. Дуже хочеться розжалобити Бога до такої степені, ну, щоб Він звернув увагу і виконав мої забаганки. Але ось що я зрозумів. Виконуючи волю Божу, отам є сповнення моїх потреб. Нещодавно я їхав з одним братом, ось, і ми спілкувалися так з моєї церкви. Ось, і він тільки півроку в Господі, знаєте, у нього такі питання, ось, а як воно далі буде, а то. І це понятно, для нього це ще, він не бачить, да, як люди, там, які 10 років во Христі. І я кажу, дивись, брате, я ось що помітив. Є люди, з якими я починав один рік, ми увірували в одній церкві, одне вчення, одні пастори, да, одне піклування, все одне, ми всі в одному варилися, вчилися, одна біблійна школа. Але хтось вибрав шлях збагачення, а я вибрав шлях служіння. І знаєш, кажу, що через 13 років я бачу, що у мене духовного і матеріального надбання більше, ніж у тих людей, які вибрали шлях збагачення. Чому? Бо найголовніше, якщо ти знайдеш Христа, якщо твоє серце, отам воно сповниться Богом, Божою любов'ю і виконувати для Нього Його волю, Він говорить, тоді я дам тобі все, що тобі треба. Це дуже треба знайти сили шагнуть. Ось. Але якщо ти туди підеш, то отримаєш велике благословіння. Тепер ми маємо служіння примирення. Маємо слово примирення від Бога. І нам треба говорити людям, що вони грішні. Нам треба сьогодні дати можливість людям примиритися з Богом. Амінь. Знаєте, у нас в церкві сьогодні є діти, підлітки, і нещодавно тільки я от узнав, що є такі підлітки, в яких батьки можуть напитися, ось, закрити двері і не в стані відкрити їм двері, і вони ночують в під'їздах. Це сьогодні на Даманському, це сьогодні у цих дев'ятиповерхових будинках происходить. І коли я це почув, мені взагалі не байдуже, знаєте, моє серце рветься. Тому що я знаю, що Бог би міг би це все змінити. Нам треба проповідувати Євангеліє. Чому я до суті дійшов, якби, чому я назвав це коріння? Да? Я вже казав, що воно живить. Ось, можна було ще назвати, де взяти сили для християнського життя? Де черпати ці сили? Де взяти оцей бензин, да, щоб є люди, які починають служити, але потім вони здаються, вони складають свої руки і все. Де брати оці сили? Де взяти оцю живу воду, щоб вона постійно живила? Коли від тебе всі відвернулися, тебе предали, твоє служіння, можливо, не в найкращому стані, але ти знаходиш сили продовжувати і вірити, і служити Богу. Де брати ці речі?
2 Коринтянам 5 розділ, 14 вірш. Це початок того, що ми читали. Тут ключик. Бо любов Христова держить нас, коли ми думаємо так. Якщо один помер за всіх, то й усі померли. Я зрозумів цю штуку в повноті, коли в 23-му році я колись свідчив про свого друга на центральному цвинтарі, він під Бахмутом загинув. Ось, мій найкращий друг, ми з однією партою росли, ну, класний такий, він мене до Бога привів. І от коли його ховали, ось, і стріляли, знаєте, з автоматів, я стояв просто, я от думав, слухайте, ми не маємо права залишитися прежніми. Дуже багато крові. Дуже багато крові пролито за свободу. За те, щоб ми не жили більше як раби. За те, щоб ми не підтримували, знаєте, корупційні якісь там схеми, щоб ми самі ці хабари не носили. Ось, щоб ми змінилися, щоб церква принесла це пробудження, тому що церква має це зрозуміти. І коли чим більше я про це думав, тим більше щось всередині мене підіймалося. Доброго підіймалося, знаєте, бажання щось змінити, бажання щось збудувати. І апостол Павло, він тут і пише, що любов Божа держить нас. Якщо ви будете читати інші переклади, там оце слово «держить», воно ще перекладається як тримає, або спонукає, або підштовхує нас, або мотивує нас. Любов Божа мотивує нас тоді, коли ми думаємо, що якщо Ісус помер за мене, то і я помер. Розумієш? І чим більше ти про це думаєш, чим більше ти думаєш про хрест Ісуса Христа, про те, що там сталося, що якщо Він помер за всіх, то і всі померли для цього життя. Якщо Ісус помер за мене, то я померла для своїх забаганок, помер для своїх бажань. Я тепер маю прийняти Божі бажання. Розумієш? Я тепер маю не просто не грішити. Це програма мінімум. Просто не грішити – це вийти в ноль, це просто стати нормальною людиною. Що відрізняє християнина від нормальної людини? Знаєш, у мене мама нормальна людина. Я жодного разу не бачив її п'яною. Жодного разу. Жодного разу не бачив, як вона взагалі хоч бокал вина випиває. Жодного разу не чув якогось ругательства з її уст. Вона все життя пропрацювала вчителем в 32-й школі на Зарічній. Поважна людина, її всі поважали, всі цукерки дарували, знаєте. Квіти дарували на День вчителя. Що має відрізняти християнина від неї? Вона сьогодні християнин. Вона сьогодні з батьком в церкві, все, слава Господу.
Стиль життя. Якщо Ісус помер за всіх, то і всі померли для себе. Амінь. Знаєте, апостол Павло каже, минуле пройшло, тепер усе нове. А що значить усе нове? І він далі продовжує, усе від Бога. Бо інколи ми думаємо так, що я увірував, ну все, грішив, більш не грішу. Алілуя. Ти молодець. Освячуйся, тримайся святості. Але ти маєш тепер прийняти усе нове. Як ми будуємо сім'ї? Не так, як цей світ. Усе нове. Я служив собі, служив своїм забаганкам, тепер служу Богу. Тепер служу Царству Божому, тепер служу церкві. Я будував, брав об'єкти, не знаю, там, будував бізнеса якісь, сіяв поля для того, щоб купити собі крузака великого з 21-м радіусом колес, знаєте, на шипованій резині, щоб обов'язково хоча б під капотом 4,2 турбодизель. Сьогодні я живу не заради об'єктів, а я беру об'єкти заради Христа, щоб сіяти в Царство Боже. Раніше я будував і мріяв, ну це у мене так, зробити ремонт в домі. Сьогодні у мене в церкві краще, ніж у мене вдома. Я думаю, це не тільки у мене, я бував у пастора вдома. Все міняється. Слава Господу! Слава. Це якщо у ті, що не куплять крузак, вони можуть зробити і в церкві, і у пастора вдома ремонт. І тим прославити Господа. Вони пішли в іншу церкву. Вони почули і пішли через дорогу. Бо може там інше Євангеліє. Може там інший апостол Павло. Ні, брати та сестри. Дуже просте послання. Любов Божа двіжить, спонукає, надихає, підштовхує мене, коли я думаю так, якщо один помер за всіх, то і всі померли. Розумієш, притчі 23 розділ, там є така думка, що які думки у серці людини, така і людина. От про що ми думаємо на протязі свого дня? Про що ми думаємо на протязі свого життя? Чи думаєш ти про жертву Ісуса? Розумієш, ми можемо багато проповідувати мудрості людської, мудрості біблійної, але силу має тільки Євангеліє. Підняти людину і двинути її до служіння, вирвати її з рва, її з проблем, до посвяти Богу може тільки Євангеліє, яке сповнене любові Божої, яка виражена була на хресті через жертву Ісуса Христа. Ось вам моє, брати та сестри, откровення про хлібопреломлення.
Ісус говорить, коли будете це робити, згадуйте про що? Про мою жертву. Коли, каже, будете приломлювати хліб, це моє тіло за вас ламіме, і коли будете пити сік, це моя кров, яку я за вас проливаю. Він говорить, робіть це тільки тоді, коли будете згадувати про це, коли будете думати про це. І ось вам план Божий до хлібоприломлення. Щоб в цей час ви сповнювались любов'ю, яка буде підіймати вас і рухати вас, щоб прославляти Христа. Це його план. Церква має бути сповнена думками про нашого Господа Ісуса Христа. Знаєте, сьогодні ми слухали про дорогоцінного брата нашого, про його подвиги. І це підіймає, так? Підіймає у вірності, підіймає у посвяті. Ти думаєш, вау, потужна людина, яка не на словах, а на ділі. Якщо такі думки у нас підіймаються від людини, то наскільки ж сильно любов має спонукати нас, коли ми будемо думати про Ісуса. Подумай про Ісуса. Продовжуй думати про Ісуса. І нехай ці думки, вони рухають тобою. Ми не рухомі ненавистю або страхом. Ми не маємо бути рухомими проблемами або заботами якимись. Нами має рухати Божа любов. І буде рухати вона нами, коли ми будемо думати, якщо Ісус помер за мене, то і я помер. Давайте про це помолимось. Давайте про це помолимось. Алілуя. Слава тобі, Господь. Слава тобі, Ісус. Господь, Ти сказав в своєму слові, щоб ми згадували про Твою жертву. Багато жертв є в нашому житті, особливо сьогодні в житті України, але є найголовніше – це Твоя Господь. І чим більше думок у нашому серці про те, що Ти помер за нас. Слухай, подумай, як звати тебе, подумай, Світлана там, ще якось тебе звати. Він помер за тебе. Коли я молюся, я говорю, Саша, Ісус помер за тебе.
Ісус помер за мою дружину. Ісус помер за моїх дітей. Але це має стати, знаєте, таким особливим чимось для тебе. Ісус висів на хресті, і я сорозп'явся там з Ним. І культивуючи ці думки, любов Божа підіймається. Дух Святий, підіймай оцю любов до нашого Господа Ісуса Христа. Нехай піде сьогодні уся байдужість, якась равнодушие. Дух Святий, зачепи сьогодні наше серце жертвою нашого Господа Ісуса, який страждав, щоб ми жили вже не для себе, а для Тебе, Ісус. Ми поклоняємось Тобі і ми дякуємо Тобі за нове життя, за життя, яке сповнене Твоєї слави, за життя, яке сповнене Твоєї присутності, життя, яке сповнене Твоєї сили, Господь, життя, яке має вічне майбутнє, вічне майбутнє з Тобою на небесах. І Ти сам сказав, щоб ми не збирали скарби на землі, а збирали скарби на небі. Це можливо робити тільки тоді, коли ми думаємо так, що померли для цього життя, щоб жити для Бога. Дух Святий, благослови, хай Твоє помазання, Господи, у цій атмосфері, у простоті цього слова, Господи, нехай воно посіється так глибоко в наше серце, щоб ми будували на ньому. В ім'я Ісуса Христа, Господь. Слава Тобі!